Прогноз на восьмий день. Угу. Е, якщо е, ми будемо в нього це визивати, ми скажемо так: давай нам в функції round, тобто округлюй, да, бери цей predicate rate, тобто той, який ми тобі скормлювали, тобто ось тут, саме цікаве, ось тут знаходиться, да? А ось, і ну, давай нам, мабуть, нульовий елемент цього, да, та в е, два знаки після зап'ят... ну, після коми. Тобто, виходить, він нам витягне, повинен витягнути вже з свого прогнозу наступний день, да, який ми тут йому сказали зробити. Потім, після цього, бери е, та ну, округлюємо цю всю, всю, да, цю всю цифру та виводь нам цей прогноз на восьмий день. Все, давайте пробувати. Запускаємо. І у нас що ми маємо? У нас виходить, що е, курс долара